Миколаївські художники долучилися до благодійної акції «Побачити світ». Фонд сприяння дітям планує провести аукціон, кошти з якого будуть передані у плеопто-ортоптичний кабінет офтальмологічної лікарні.
Дитяче відділення обласної офтальмологічної лікарні потребує допомоги, а саме плеопто-ортоптичний кабінет. Більшість медичного обладнання в ньому застаріло, йому більше тридцяти років. Приміщення також потребує ремонту. Попри те, що значення процедур, які тут проводять, складно переоцінити, державні кошти не покривають ці потреби лікарні.
Все основные средства, которые мы получаем за бюджетные средства, из бюджета мы тратим на, скажем так, более дорогостоящее оборудование. Вот этот кабинет как бы немножко обижен. Хотелось бы, чтобы уделили внимание этому кабинету и выделили средства.
Наразі кожна десята дитина в Україні має вади зору. Кількість малюків та підлітків, які втрачають зір, стрімко зростає.
Дети сегодня имеют доступ к мобильным устройствам, планшетам, компьютерам буквально, ну, с двух-трехлетнего возраста. И вот эта нагрузка на близком расстоянии ведет к неуклонному возникновению близорукости. И вот этот контингент детей <clears throat> у нас с каждым годом увеличивается.
Майже вісімдесят відсотків меблів та оргтехніки придбані за рахунок волонтерів, батьків хворих діток та навіть самих лікарів. Для заміни старого напівпрацюючого обладнання на нове необхідно близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Наш фонд не мог остаться безучастным к данной проблеме, так как через этот кабинет аппаратного лечения проходит в год тысяча шестьсот э, юных э, жителей города. Вот, и практически проблема со зрением коснулась, ну, каждой десятой семьи в нашем городе. Э, С целью привлечения средств мы хотим провести благотворительный аукцион, на котором мы соберем средства для покупки оборудования в данный кабинет.
Першу цеглину заклала Інна Мяло, член Національної спілки художників України. Вона миттєво відреагувала на заклик і передала фонду свою картину «Маленький труженик».
Я сегодня передаю картину в фонд содействия, содействия детям э, для благотворительного аукциона и предлагаю всем своим коллегам, художникам, последовать моему примеру.
Аукціон відбудеться в жовтні. До цього часу організатори планують зібрати близько п'ятдесяти лотів від відомих художників Миколаївщини. Зараз кількість охочих приєднатися до акції збільшується. Слід відмітити, що схема переказу грошей цілком прозора, тому покупці зможуть проконтролювати кожну гривню, витрачену на благодійність. Олександр Гордієнко, Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.